Цинічно, але Путін зробив більше для нашої українізації і для нашої ідентифікації, ніж всі президенти України до цього. Це треба визнати. І завдяки ворогу, спільному ворогу, ми зараз маємо напрямок, який давно вже хтось назвав «Геть від Москви».
Пане Антипович, я вас вітаю на першому каналі Суспільного мовлення. Дуже дякую за ваш час.
Дякую вам.
Ми з вами маємо на основі чого підбивати певні підсумки, бо не лише впродовж всього цього непростого року Рейтинг проводив соціологічні дослідження, але й, в принципі, ми говоримо вже про кілька років послідовних досліджень, на основі яких ви можете робити певні висновки. І я маю до вас перше запитання, таке воно і трошки соціологічне, і трошки філософське. Чим вас українці здивували цього року?
Стійкістю. Стійкістю, відсутністю паніки. Як би вона не проявлялася в перший день війни, чи в наступні, чи в обстріли, але це стійкість без панічного, а, скажімо так, складемо зброю і будемо домовлятися. Ні, боремось до кінця, і це, ці показники просто зростають. Тобто не можна сказати, що ми десь, коли мені кажуть, там, українці втомилися від війни, чи є втома від війни, як вона проявляється? Я кажу, нема втоми від війни в сенсі, в якому ви запитуєте. Тобто, що ми готові скласти зброю, цього нема.
Чи ця е, мобілізація стійкості української, вона е, ситуативна зараз на період війни, на період кризової ситуації? Чи, на вашу думку, ми говоримо про щось, що збережеться з українцями і після війни?
Я думаю, ця стійкість завжди в нас була. І вона просто проявилася в умовах війни. Це почнемо з цього. А далі давайте розкладати цю стійкість на якісь складові. А стійкість до чого? До політичної єдності і відсутності політичних чвар. Українці на період війни однозначно закопали ці сокири, да, і не махають ними. Певні політики продовжують махати, але ну, вони бачать, що це не відбивається в жодних громадських настроях, відповідно, вони і самі закопують уже ці сокири. В економіці, що, думаєте, у нас зразу буде там, не знаю, клондайки, ми станемо, а не знаю ким, і не якоюсь супер, супер економічно розвиненою державою? Ні, нас чекає, напевно, хороша, маю на увазі важка економічна криза. У нас попереду важкий період, але стійкість щодо ворога, щодо власної незалежності, щодо власної волі, я думаю, вона в нас в крові, і це назавжди, це не, не, не набуто в один день, ні, вона в нас завжди була, просто її ж не було де проявляти. Ну, давайте так, Майдан дві тисячі четвертого року, Майдан дві тисячі чотирнадцятого року, це ж також прояв стійкості, коли ми скидали владу або відстоювали свої громадянські права.
Це також прояв стійкості. А зараз ми виборюємо незалежність вже в повному значенні цього і перед страшним ворогом, великим ворогом.
Я знаю, що рейтинг заміряє також, ну, можна так сказати, самосвідомість громадян України, жителів України. Чи вважають вони себе громадянином України, чи громадянином, наприклад, свого регіону? От чи зростає ця кількість людей, які ідентифікують себе з державою Україна, і чи зростає кількість людей, які зараз в цих умовах відчувають гордість за те, що вони живуть в Україні?
От, власне, це ваше питання, воно ілюструє основну зміну, яка відбулася в українців. А, а саме інше сприйняття власної держави. Оцю гордість за те, що ти українець. Давайте будемо відвертими. Ну, по-перше, якщо соціологічно, то до війни вісім з десяти українців ідентифікували себе як громадянин України. Мало це чи багато? Ну, на фоні європейських держав, напевно, середньо, да? На фоні там якоїсь історичної а, а, спадщини, може, навіть багато, але це вісім з десяти, не десять.
А решта? Вісім з десяти як громадяни України, а решта?
Як, ну, ну, ми, ми говор-, були і радянські люди, були, але і радянські люди, там був величезний відсоток, які одночасно і громадяни України, і радянська людина, або там громадянин світу. Це ж різні ідентифікації, які можуть перетинатися. Тут не можна сказати, що там вісім, а решта там інші. Ні, це перетинається все. Але на сьогодні ми маємо десять з десяти українців, які ідентифікують себе з громадянином України. Їм стало не те, що не соромно, вони відчули цей зв'язок з цією землею, з цією територією і, найголовніше, з цією країною, державою Україна, в якій вони живуть. І, відповідно, по-іншому почало сприйматися і минуле наше, недалеке минуле. Ну, і далеке, і недалеке. Да. Від далекого, ну, Степан Бандера став героєм майже для всіх українців. Що, українець більше прочитав про Степана Бандеру, чи дізнався як про щось про історію України? Нічого подібного, це інше сприйняття. А українець критично почав дивитися на радянське минуле і на спільне минуле з Росією, на росіян, на Росію як ворога. Що це? Ми щось дізналися інше, ніж було століттями до цього? Ця війна – це така сама війна, як і всі були попередні з росіянами. Да? Ні, українець історію не, не вивчив за ці місяці чи ті перші тижні, ні, але він змінив своє ставлення. Ну і нарешті навіть тридцять років незалежності ми запитували в... не ми, а Інститут соціології запитував, здається, в двадцять першому році, тобто за рік до війни, чого було більше в період незалежності? Невдач чи успіхів, чи порівну. Да. Ну, звичайно, більшість українців, чи відносна більшість українців вважали, що за тридцять років незалежності ми були таким, ну, не дуже вдалим вдалою державою, у нас були невдачі в основному, жили ми погано, умови у всіх були погані, влада ні з чим не справлялася, і було все гірше і гірше і гірше. Це двадцять перший рік. І ось ми, як соціологічна група «Рейтинг», в двадцять другому році повторюємо ці питання. І ми бачимо, що вже тридцять років незалежності говорять, оцінюючи тридцять років незалежності, українці говорять, що та ні, таки ж гарні були тридцять років, і ми, в принципі, успіх мали, і розвивалися, і влада перфектно справлялася, економіка росла, і умови українців були непогані, хороші умови, ми добре жили.
Все пізнається в порівнянні.
І тоді все в порівнянні, абсолютно ви праві. І тут, знаєте, коли вже як, як, як так спрощувати, ну коли ти вже на дно опустився, то все, що вище дна, це вже ріст. І тому, якщо ти живеш, якщо з неба не падають ракети, якщо в тебе є світло, якщо в тебе час від часу або постійно є вода, то значить в тебе гарні умови. І ось тобі вже ми спростили свої вимоги. Це одна сторона цих відповідей, цього покращення в динаміці, але з іншого боку є ще зміни в свідомості. В чому українська стійкість проявляється? Ми не кидаємося один на одного раз. У нас є один спільний ворог – Росія два. Ми спільно хочемо в Європу і жити в Європі, бути частиною Європи, і ми себе вже ідентифікуємо з європейцем. Ми себе по-іншому почали бачити навіть з боку, на фоні європейських країн. Якщо ми до війни фіксували, що абсолютна більшість українців, відповідаючи на питання, а куди б ви віднесли Україну на фоні європейських країн, від Україну відносили в те, що називається fail, fail state, да, тобто неуда...
Країна, якій не вдалося.
неудачники, ну скажімо так, да, то зараз ні. Ми як мінімум середнячки, а взагалі ми на рівні європейських держав. Так вважають українці. Це зміна самооцінки. Занижена самооцінка, яка в нас була, знаєте, такий хуторянський якийсь українці в Європу, коли приїжджали, вони не дуже хотіли казати, що вони українці. Вишиванки, жовто-блакитні прапори, ну, було рідко, скажімо, скажімо відверто. Да? Зараз український прапор скрізь, скрізь в Європі, скрізь, і ми гордо несемо своє, свою ідентичність українську. Тому це дуже добрі зміни, які нас це, цей стрес, цей, ця війна нас заставила мобілізуватися і змінитися в кращий бік.
До речі, ви кажете про рух у бік Європи, про сприйняття себе також як частина Європи. Чи розуміють українці, що для того, щоб, зокрема, зрештою, наша заявка на членство в ЄС стала реальністю, українцям і українській державі ще доведеться добряче попрацювати? Я тут маю на увазі і е, такий виклик, як корупція, я тут маю на увазі також, наприклад, реформу судової правоохоронної системи. Чи є усвідомлення того, що мало назватися європейцем, для цього потрібно ще багато чого зробити? Ми доводимо, що ми можемо постояти за себе, але чи можемо ми розібратися всередині своєї країни?
Давайте так, цей запит або ж ці думки в українців були завжди і до війни в тому числі.
Назовні ми всі визнавали, що ми глибоко корупційна держава і корупція номер один проблема, яку треба вирішувати. Ми розуміли, що це заважає нам жити як в Європі, адже українець, коли казав, що він хоче в Євросоюз, він хотів жити як в Європі. Це спокійно, забезпечено, відносно тихо, да, тобто красиво. В Європі трава зеленіша. Ну, десь такі уявлення були. Так от, для того, щоб це все стало реальністю, да, потрібні зміни, потрібна боротьба з корупцією, потрібні судова, ну, суди, потрібні правоохоронні органи, потрібно жити як європейець по законах і рамках. І українець, скажімо так, ну, змінюватись завжди важко, да, і, і вийти з зони комфорту важко завжди. Тому це такий довгий був процес. Це динаміка, яка на роки розтягувалася. Зараз у нас динаміка за тиждень раз і змінилася, да, і потім тягнеться. Але то роками там збільшувалась кількість людей, які не визнавали або не використовували побутову корупцію в особистих цілях. Збільшувалась кількість людей, які зверталися до судів і відстоювали свої права як громадяни в судах, а відповідно вимагали з цих суддів а, справедливості, як мінімум. Да? Це все було розтягнуто в часі. Так от зараз ці зміни, час зжався. І зміни відбуваються швидкі і карколомні, вони неймовірні. Ми змінилися більше, ніж за всі попередні тридцять років незалежності. Просто в один тиждень. Відповідно, чи ви запитали, чи українець готовий до таких змін? Зараз українець каже, все після війни, все після перемоги. Тому що, ну, не можна думати про політику, чи не можна думати про якийсь розвиток, не знаю, будь-якої якоїсь галузі чи демократії в Україні в умовах війни. Ну, як можна щось планувати, коли тут летять ракети? Як можна взагалі бачити щось далі, ніж, в принципі, кілька днів? Я хотів сказати тиждень, не знаю, чи тиждень, кілька днів. І все. І оця короткостроковість не дає мені, як соціологу, відповідати на ваше питання, чи готовий українець до цих змін. Я думаю, з огляду на того звіра, який є нашим сусідом, українець буде готовий на будь-які зміни і будь-який вихід з зони комфорту після перемоги для того, щоб убезпечити себе в майбутньому. А українець бачить єдиний, ну точніше два найголовніші напрямки, які можуть убезпечити нашу державу від Московії. Це вступ України до НАТО, вступ України в ЄС і обеззброєння Росії або ж ядерне роззброєння Росії, тобто забрати в неї зуби, якими вона може кусатися. Ось є, ось є наші шляхи. І ради цього, я думаю, українець зможе побороти корупцію, прийняти будь-які закони. Далі буде питання до влади, далі буде питання до реформ, які будуть впроваджуватись в Україні. І Влада зобов'язана буде це зробити і дотримуватись цих законів. І починати влада завжди повинна з себе. Не зажимати гайки громадянину, який дякує лікарю, а зажимати гайки в себе. Тоді громадянину автоматично продовжити це, і громадянин це прийме. Якщо це буде такий порядок і так це буде відбуватись, ми будемо просто успішною державою. Якщо влада не зможе відобразити або ж піти цим шляхом, тоді українець отримає величезне розчарування. Якщо ми будемо далі жити так, як ми це завжди робили, свій до свого по своє, з корупцією, з відмиванням коштів, якщо влада буде витрачати кошти не на те, що потрібно, а якщо не буде контролю над витратами, якщо не буде незалежним суд, звичайно, ми скотимося в те, що ми були і до того. Давайте проілюструю соціологією. Перед кожним новим роком, в останні роки, ми запитували українців, як, на вашу думку, зміниться ситуація в державі в наступному році. І, чесно кажучи, оптимізм був, да, ну буде краще, там казала плюс-мінус половина українців. Буде так само, казала там ще величезна частина українців. І буде гірше, теж казали, добре, там двадцять-двадцять п'ять відсотків. І що зараз? Зараз, звичайно, з цього дна ми бачимо, що буде точно краще <laughs> в наступному році, хорошо, але ж критична оцінка, і оце таке, знаєте, болото, яким попахувало наше життя нашої держави до війни, а воно ж, воно нас десь нас доганяє, да, і від нього доведеться якось відкараскатись, відбитися, бо не можна жити так, як завжди. Уже це не вийде. Будь-який політик, будь-який державний діяч, а будь-який навіть фізично громадянин, звичайний, який прокидається кожного ранку і каже собі, лиш би це закінчилось, я хочу жити як колись. Без війни, без нічого. Я хочу так, як колись. Не буде вже як колись. Треба прийняти це, і багато хто вже це зрозумів, і вибудовує себе нового чи свої нові реалії, і рухається далі. Тому а, ці зміни в нас ще чекають попереду, і тут головне не отримати розчарування від своїх очікувань, бути готовим, точніше, до своїх очікувань докласти певних зусиль.
Певні зусилля. Пане Антипович, ще хотіла запитати про, от повертаючись до теми історії, дійсно міняється ставлення до своєї історії. Навіть я би сказала, що зростає інтерес до своєї історії, принаймні бачу це по своєму оточенню. Хотіла окремо запитати про українську мову. Є низка чинників, які, як мені здається, впливають на те, що українська мова стає дедалі більш вживаною. Це і закон профільний, але це також війна. Чи ви фіксуєте зростання кількості людей, які вирішують на користь української мови?
Ми розділяємо питання української мови на кілька складових. Перше – це, звичайно, самоідентифікація. Яка мова твоя рідна?
І навіть російськомовні люди говорять, що рідна мова для них українська. Вони народилися з нею, можливо, батьки говорили, а вони стали російськомовними, ну, через обставини, через, не знаю, російськомовне оточення, що завгодно. Да, пояснень може бути багато. Відповідно, рідна мова зараз для, якщо не помиляюсь, вісімдесят відсотків є українська. І ця тенденція зростала від початків незалежності, нон-стоп, постійно. Ті, хто називав російською мовою рідною, вони постійно знижували, знижували. Зараз я не пригадую, здається, там якісь дев'ять відсотків кажуть, що в них рідна мова російська, є ще там двомовні і так далі. Ну, не суть важливо. Так от це питання самоідентифікації, вона вже зростає, це прекрасно. Ти розумієш, хто ти. Ти українець і твоя мова рідна українська. Є політичне питання мови, да, як мають співіснувати в Україні українська та російська мова. Да. Це питання завжди на виборах витягувалось, дати розширені якісь права в якихось регіонах, ввести другу державну, по-різному можна було трактувати чи говорити, обговорювати, але на сьогодні це питання взагалі зняте, його треба просто викинути в смітник для наших політиків. Абсолютна більшість, дев'яносто, понад дев'яносто відсотків називають, що єдиною державною мовою в Україні має бути українська. Цього питання не існує. Якщо якийсь політик це витягне, ну, по-перше, він не в тренді, а по-друге, він хоче вернути назад нас, тягти цими гирями назад в багно, про яке я казав трошки швидше. Ну і є питання, власне, мови в побуті. Тут е, зміни є, і я чув різні точки зору про те, що та де ж ви фіксуєте, нема ніяких змін, ті, хто говорили російською, ті й продовжують, нічого подібного. За соціологічними даними, так, незначна кількість людей зараз, ну, незначно, на незначні відсотки зросла кількість людей, які в побуті користуються виключно українською мовою. Третина російськомовних людей з, ну, щонайменше висловлюють наміри перейти на українську мову найближчим часом. Дві третини людей, які говорять вдома двома мовами, а говорять про те, що найближчим часом збираються перейти на українську мову. Це декларація намірів, вона може не статися, але вона є. Нарешті фактичні дані. Якщо ми говоримо про людей російськомовних та тих, хто говорять вдома двома мовами, сорок відсотків з них, це майже кожен другий з них, а з початком війни, ну, або дуже часто, або навіть постійно використовує українську мову в побуті. Так, він залишається російськомовним в голові, треба перекладати. Ти думаєш російською мовою. Так ти виріс, так в тебе складені мізки, як на то пішло. Але ти стараєшся і ти робиш свідомий вибір на користь української. Я вже мовчу про свідомий вибір для дітей. Україномовні школи, україномовні вузи, українська література, українські мультики, українське все. Для цього справді був потрібен і закон, який був ще до війни, і там в давні часи, я навіть не пам'ятаю, який це дві тисячі другий рік, здається, заборона російськомовної реклами.
Це дуже давня історія, але все це працювало і працює зараз на утвердження української мови. Тому до повної україномовності нам ще далеко, але рух іде дуже швидкий. Знову ж таки, він в рази швидший, аніж було тридцять років до цього.
Ще один цікавий момент, ще до двадцять четвертого лютого, якби я, мені розповіли про можливі такі стрімкі темпи дерусифікації в Україні, я би, мабуть, переживала, як це буде сприйнято в суспільстві, що в різних населених пунктах або там представники, можливо, різних вікових категорій, деякі з них могли би сприймати це гостро, можливо, навіть були би якісь протести. Зараз ми бачимо, що в умовах воєнного стану рішення, які ухвалюються на користь дерусифікації, перейменування вулиць, демонтаж пам'ятників, все це проходить доволі тихо, так?
Я б сказав, не тихо, на ура.
Ну,
<laughs> Може, аплодисментів ми не чуємо, але все це підтримується.
це заслуга, ну, так скажемо, цинічно, звичайно, це заслуга Росії, що це все так виглядає.
Цинічно, але Путін зробив більше для нашої українізації і для нашої ідентифікації. Більше, ніж всі президенти України до цього. Це треба визнати. І завдяки ворогу, спільному ворогу, ми зараз маємо напрямок, який давно вже хтось назвав «Геть від Москви». Ми йдемо цим напрямком, і я думаю, це не закінчиться з закінченням війни після нашої перемоги. Це не закінчиться. Українці шістдесят відсотків кажуть, що вони ніколи не відновлять стосунків з росіянами. Це неможливо апріорі. А ще близько двадцяти-тридцяти відсотків говорять про те, що це відновлення можливо через двадцять-тридцять років. То в сумі це десь вісімдесят, понад вісімдесят, до вісімдесят п'ять десь відсотків українців, які не бачать можливості до відновлення стосунків з Росією. А відтак все, що має в своєму складі слово «Росія», Путін, росіяни, не знаю, давайте далі там продовжимо ще матюками якимись, але все, що має з цим стосунок, все заперечується українським. Українська православна церква Московського патріархату. Кількість прихожан зараз два відсотки в нашій соціології. Що це означає? Це означає, що кількість фізична прихожан, які ходять до цих священників чи в цю церкву, їх значно більше. Їх же багато і територіально багато, але ідентифікувати себе, власне, з а, конфесійною приналежністю саме до Московського патріархату не хоче ніхто.
Вони не хочуть. Насамкінець я хотіла б з вами поговорити саме про бачення українців перемоги України у цій війні. Насправді соціологія вражає те, наскільки українці оптимістичні <laughs> щодо цього. Попри всі труднощі, я була дуже вражена тим, що от в ваших опитуваннях рейтинга Знайшла цифру, що вісімдесят п'ять відсотків українців переконані, що Україна, по-перше, переможе росіян, а по-друге, поверне собі всі окуповані території, включно з Кримом і тими територіями, якими ми знаємо як окремі райони Донецької і Луганської областей.
Перемож...
За цих умов виглядає так, що говорити про будь-яке схиляння України до переговорів зараз – це завідомо провальна стратегія як для керівництва української держави, так і для держав-партнерів.
Ви абсолютно праві, тільки поправлю одне питання. дев'яносто сім відсотків українців вірять в нашу перемогу. Не сумніваються, жодного сумніву. Це дев'яносто сім відсотків. Тому ми оптимістичні. У нас є віра, у нас є стержень, завдяки якому ми, в принципі, обороняємось і також даємо, ну, даємо собі раду в тилу, грубо кажучи, да? Не, не сваримось, а працюємо на цю ж перемогу. А щодо того, як ми маємо закінчити війну, до якої міри ми маємо воювати, так, на сьогоднішній день вісімдесят п'ять відсотків каже, що ми повинні звільнити всі свої території, тоді це буде перемога. Є незначна частина, ну, є одна частина, це дев'ять відсотків до десяти, скажімо так, та людей, які вважають, що потрібно зупинитися на кордонах до двадцять четвертого лютого, тобто без Криму і без частини Донбасу, бо нам немає з ними що робити, вони були в окупації вісім років, ми не дамо собі з ними ради, тобто цього достатньо для них, але це десять відсотків до десяти. І є незначна частина, ну, як, як завгодно можна до них ставитися, для людей, які кажуть, що потрібно йти на територію Росії і воювати далі, допоки Росія не впаде, бо інакше вона не зникне. Да, таких чотири відсотки. І ви абсолютно праві. Будь-який представник влади, який тільки скаже про те, що потрібно зупиняти війну і потрібно якось йти на перемовини з Росією, він, в принципі, м'яко скажемо, не буде зрозумілим а, для українця. Так само наші партнери, коли вони закликають, що нам потрібно сісти з росіянами за стіл переговорів, ну, м'яко кажучи, українець на це зовсім не погоджується. Тому війна до перемоги, а перемога – це наша територія, наші кордони дев'яносто першого року. Це факт, так є наразі. І чи може на це щось вплинути? Ну, давайте так, за дев'ять місяців війни, чого ми ще не бачили? Звірство, зґвалтування, вбивства, обстріли, знищення інфраструктури, депортації. Чого ми ще не бачили? Атомної війни ми, напевно, ще не бачили, да? Атомної бомби. Чи може вона вплинути на ці настрої? Ну, гіпотетично можу припустити, але, але українці, якщо не помиляюсь, двадцять п'ять відсотків вірять, що Путін може застосувати ядерну зброю, а більшість не вірять. Тому навіть до цього питання, навіть атомна війна, атомна зброя не схилить українця до перемовин з росіянами.
Ну, я хотіла запитати вас про цей запас міцності, оптимізму і ентузіазму українців. Вісім років триває війна, десять місяців повномасштабна війна. Чи може бути таке, що оці цифри, про які ми з вами зараз говоримо, вражаючі, вони будуть знижуватися?
Знаєте, якби війна стосувалася певної категорії людей або певної території, як це було вісім років до цього. Війна була десь на Донбасі, Крим про Крим ми вже підзабули, ну якось хотілося від, відхреститися від цього. Тоді би можна було говорити про, ну, там, зниження стійкості, там, відсутність запасу міцності, ще щось. Війна зараз стосується кожного українця. В кожного другого українця є близька людина, яка служить на війні. Це наша соціологія. Кожен другий українець має товариша, чоловіка, батька, який служить на війні. Це стосується всіх. Тому запас міцності великий. І запас міцності він не, не, не вимірюється обстрілом зверху чи відсутністю світла. Він а, вимірюється внутрішнім настроєм, що так терпіти росіян, чи жити з ними, чи домовлятися з ними про що. Це неможливо. Їх, як правильно сказав Залужний, їх треба вбивати, не боятися вбивати. Все, іншого шляху нема. І коли вони закінчаться на нашій території, тоді можна подумати, що робити далі з ними. Йти на їхню територію воювати, якось відгороджуватись якимсь ровом, колючою проволокою, крокодилами, поселеними там між нами і ними. Да, як завгодно, але це вже буде потім. Для початку треба звільнити свої території.
Дякую вам, пане Антипович, за цю розмову.
Дякую вам.